А сонце праведне близенько додому котиться. І глядь, сховалося і смеркнуло в полі. І диво дивне, і ніхто ніколи не чув такого дива, аж здригнув святий тесляр. Зоря з востоку над самим Віфлеємом боком. Зоря огненная зійшла, і степ, і гори осіяла. Марія шляху не вставала, Марія сина привела, єдиную тую дитину, що нас од каторги спасла. До схода сонця рано-рано у Вифлеємі на майдані зійшовся люд, і гомонить, і тихне люд. О, люди, люди! Чабан якийсь біжить, кричить: Пророчество Єремія, Ісая збулось, у нас, у пастирей, Месія родився вчора. І загуло у Вифлеємі на майдані: Месія, Ісус, Осанна! І люд розходився. Через час чи через два прийшов указ у легіон от того